Всім привіт! Ну і сьогодні ні, я буду перевіряти міф. Якщо пити заліз... Якщо пити і залізти на дерево, то, можливо, ти впадеш. Заходимо, зараз у мене повинно загрузитися. То воно в мене все, воно зараз загрузиться, все. Так, ну, по прикладу, треба карта, де є дерева. Ну, на таун є. Таун три F є дерева. Ну, як я зрозумів, треба пити. Якщо я, якщо так, типу, ось дерево. А я, він міг, він, ну, напис, хай, хай написав, яке дерево. Тому що я на всіх деревах перевіряти не буду. Ем, Так, стоп. Це. О. Так. О. Д. М. І. Та за що ти мене вбив? Я зараз тому. Sorry, це не повинно бути в відео. Ну я зараз тому а Алексу устрою. Я зараз його кікну. Нормально. Нормальний сервер, дружний. Та чого і він мене? Коротше, перевіримо це н- на іншому сервері, на більш нормальному. От, Р П Мір. Ага, мір. Хто ще дерева? Дайте м, перевірити міф нормально. Без. Без. І. І. І.
Я тільки впав. Е, е, А тут якесь нап- е, нападають хтось. О. Все, пристрелив. Та, та написано Р П мір. А тут не мір. Я зараз цього пристрелю. Все, пристрелив. Ну, зараз, о, зараз перевіримо. Е, Головне, щоб я в обморок не впав. І та я не